Хто вбивав наших людей, українців, ми того не підтримуємо і ніколи не будемо підтримувати. Ніколи ми не брали зброї в руки проти українського народу.
Тихо, тихо, тихо. Я вас дуже прошу, якщо ви цивілізовані люди, дайте можливість людині договорити свою промову.
Ми присягали на вірність народу. І коли постало питання йти на Майдан, ми полишали всі свої документи в Києві і самовільно відправились сюди. Це є правда, хто тому не вірить, хто знає родини наші, той може перепитати.
Тихо! Поважайте одні одних.
І сьогодні, стоячи на цій сцені на колінах, ми просили пробачення за всіх тих людей, які чинили то зло не тільки перед вами, а перед всією Україною. Я думаю, що вони теж то розуміють, і вони зроблять належні висновки в тому. І в майбутньому, якщо станеться така ситуація, ми одним із перших готові поїхати на стороні народу і стояти.
Тихо. Прошу тишини. Дорогі українці, поважаємо одні одних.
А зараз на останнє я хочу сказати, що ці всі жертви, вони не оправдані. Ми засуджуємо тих, хто вбивав тих людей. І тому в пам'ять про них ми встанемо на коліна перед ними, перед тими, хто на небесах.
Тихо, тихо. Шановні українці, будьмо цивілізовані.
Кожен з нас готовий покласти руку на Євангеліє, щоб довести, то, що ми не вбивали, не стріляли в людей. Тому я повторюсь, коли поступила команда, ми просто розвернулись і поїхали звідти. Приїхали ми ще до того, як там почалась та стрільба. В доказ.